Доброго дня, друзі! Сьогодні маємо ще такий автомобіль, як Volkswagen Golf Plus. Автомобіль приїхав до нас з Німеччини дві тисячі десятого року випуску з двигуном один і чотири бензин та коробкою автомат на хорошій комплектації ТЕАМ. І так, що ми маємо зараз по комплектації? Маємо простенькі фари, омивачі фар, круговий парктронік, противотуманні фари. Все скло по авто рідне, є автосвітло, датчики дождя, чотири склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, круїз-контроль, шкіряне кермо, сто дев'яносто сім тисяч рідного пробігу, магнітола, задня камера, автомат D S G, авто паркування, підлокітник, як завжди, гарний збережений салон. Автомобіля двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, легкосплавні диски оригінальні, фаркоп. Ось такий автомобільчик. Кого зацікавила дана модель, авто в наявності у Луцьку, пишіть, телефонуйте.